Ми робили піратські настілки. Не спішіть хейтити в коментарях, це було супер давно, грошей на настілки не було, бо ми тоді в школу ходили, а клянчити у батьків було безнадійно. Тому Макс знайшов десь файл, він ще був мовою. Ми його роздрукували і всією його сім'єю вечором сиділи і вистригали карти з паперу. А потім ці папірчики приклеювали до звичайних карт за 20 гривень. Так ми зробили Авалон. І чесно, грали в нього 100 мільйонів партій. Просто шикарна настілка. Тому, зрозумівши, що ця схема працює, ми забабахали ще собі космічний контакт. Але грали в нього не дуже багато через те, що там просто неймовірна кількість карт. І щоб не клеїти їх, ми запхали ці карти до карт з протекторами іншої настільної гри. Тому весь час перед партією приходилось довго з тим мутлошитись. Але все ж ці декілька партій були просто неймовірно веселі і показали, яка скажена ця гра. Ці дві настілки, до речі, вже є українською, і Авалон ми собі купили. А космічний контакт просто надто дорогий. На щастя, більше ми нічого не робили, а то б могли ще собі бізнес забабахати, знаєте, по виготовленню піратських настолок. До речі, на той час на OLX було уйму таких оголошень. Зараз я погортала і не знайшла жодного, що, в принципі, не може не радувати. А ви пишіть, як ставитесь до саморобних настілок і чи взагалі знали про їхнє існування.